VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
В нашій лізі сьогодні грають ЛНЗ і Минай. Це перенесений матч ще сімнадцятого туру. сто сорок днів або ж чотири місяці дев'ятнадцять днів Черкаси не бачили футболу. Зимова пауза, ну а вже потім неготовність газону цього стадіону і е, той факт, що ЛНЗ грало номінально домашній матч у Ковалівці, відкладали камбек У П Л аж до сьогоднішнього дня. Нам нагадують імена тих міст, які дуже сильно постраждали від рашистського вторгнення. Команди, гравців виводили діти, які вимушено залишили свої домівки. І сьогодні це те найменше, що можемо зробити для них, приділити увагу, взяти участь у такому заході, як футбольний матч.
Щодня гинуть від ворожих ударів країни-терориста. Вічна пам'ять героям.
Моло Бессала зараз змістився на правий фланг, намагався сміливо африканець зараз пройти. Партнер підбирає і подає удар по воротам. Це Аратбар, якщо я не помиляюсь, завдає цього удару. Так, четверта хвилина, відзначаємо цю атаку ЛНЗ. З правого флангу загострення. Шестаков тут підбирає м'яч. Тимур Кораблін з м'ячем. Кораблін змістився у правий фланг, низом прострілює. Сергій Рибалка тут захисникам допомагає відпрацювати. Апелюють зараз дуже активно черкащани щодо того, що там була гра рукою. Герман Пеньков. Ефектний стрибочок для класного фото. Кораблін. Це він перевірив зараз голкіпера ЛНЗ. На дев'ятій хвилині небезпечний момент для Миная виникає. Герман Пеньков, до речі, екс-голкіпер Миная. Так, повтор цього епізоду, де були апеляції щодо того, що м'яч влучив у руку Ярослава Кисіля. І цілком можливо був ґрунт під цими апеляціями футболістів ЛНЗ. Удар, сміливий удар зараз від Мухарема Яшарі. От приблизно таким чином він забивав Чорноморцю. Там два удари було за меж штрафного майданчика. Дійсно непогано поставлений удар у Мухарема, двадцятишестирічного футболіста з косоварським паспортом. А, якщо не помиляюсь, сім футболістів із закордонним лише паспортом приєдналися до команди у це міжсезоння. І ми побачили одного з них, Ейнела Суареша, на лаві для запасних. Погана передача саме від Яшарі, він вже тут. І удар лівою ногою вище воріт пробиває Мухарем Яшарі.
Заспокоює свою команду зараз Владислав Вакула. Ну, він дійсно в цій команді точно має право голосу. Він за кількістю зіграних матчів в українській прем'єр-лізі один з лідерів цього колективу. Вакула пробиває в площину воріт, але от прямо в те місце, де стояв Герман Пеньков. Тобто стінку перекинув, все нормально, але з точки зору рівня складності цього удару це було дуже просто для голкіпера. Грає зараз головою Євген Скиба, футболіст, який із молодіжної команди Минай отримав запрошення у першу команду і, до речі, відзначився у цьому сезоні вже навіть забитим м'ячем. Неочікуване рішення про... Помиляється зараз Вакула і дозволяє виконати ось цей чи то удар, чи то подачу від Насонова із правого флангу. Е, очікував, чесно кажучи, в складі побачити я на цей матч Сергія Корнійчука на позиції лівого латераля. Хороша передача Кораблін у штрафному майданчику. Моменту Минає, удар, гол на тридцять третій хвилині. Минай виходить уперед у цьому матчі. Ну і хто як не Кораблін? Ну і хто як не він мав би забити цей м'яч? Атакувально найпомітніший футболіст Минає у ці тридцять три майже хвилини. І Кораблін відзначається першим забитим м'ячем у цьому сезоні, якщо я не помиляюся. Дійсно хороша робота його в атаці, методична, і був у нього нереалізований пенальті у матчі з Дніпром один, так, а от забитих м'ячів він не забивав. Це перший. Давайте аналізувати цей епізод. Втратив м'яч Молу без Сала. І тут Кораблін сам взяв участь в організації цієї атаки. Розуміють, що ці стандарти – це абсолютно серйозний рівень надії. Падіння Устименка у штрафному майданчику. Рефері показує, треба вставати, не треба тут апелювати. Епізод зараз точно перевірить система ВАР, яка працює на нашому матчі. Е, так, е, заспокоює Дмитро Кубряк зараз всіх, хто присутній на футбольному полі, вступає в комунікацію із своїми асистентами. Е, мені здається, все ж таки більше Устименко малював в цій ситуації. Давайте по цьому повтору. Відчув він ось цей лікоть Каплієнка і одразу впав. Мені здається, недостатньо тут приводів для того, аби пенальті призначити. Ні. А, друзі, так, я не бачив ось цей аспект цього епізоду. Степінг Каплієнка, який дивиться на м'яч. Він дивиться на м'яч, який вгорі, він розуміє, що е, він не бачить, куди він наступає, але він наступає на ногу Устименку. І зараз дуже непросте рішення для Дмитра Кубряка, як на мене. І е, той час, який він зараз проводить біля монітору, це показник складності цього рішення. Давайте. Можна грати. Можна грати.
Удар за меж штрафного майданчика лівою ногою потужно, але вище воріт летить м'яч. Денис Норенков завдав цього удару. Він займає позицію лівого захисника. Моменти ще зараз у Миная Корнійчук! Саме на нього йшла ця передача від Вітенчука. Супер шанс! І з цього розпочинається другий тайм нашого матчу. Дуже неочевидне рішення приймає. Це ось той супер шанс. Дуже, дуже хороша оцінка ситуації від Устименка. І простріл до штрафного майданчика. Чи буде удар? Удар і є, але в скибу зараз пробиває Владислав Наумець, який дуже помітно виходить на футбольне поле. Піднімає ЛНЗ темп одразу. Мухарем Яшарі зараз він низом пройшов Корнійчука, пройшов Корнійчука і прострілив низом. Так, тут Кораблін, який дуже помітний був у першому таймі, як на мене, ем ві пі першої половини гри, автор забитого м'яча, а не, не лише через цю причину зараз Вакула навагався вирізати на Устименка, але не пройшла ця передача. Удар зараз за меж штрафного майданчика. Класний початок другого тайму. Пробиває зараз Мухарем Яшарі. Хороша розрізна передача зараз проходить. Семотюк, скидання, удар! два нуль! Минай забиває другий м'яч. Забиває Денис Устименко. Неймовірно, знову комбінація проходить у Миная. Що робить Желько Любенович із цією командою? Перший м'яч. Якщо раптом ви тільки не доєдналися до нашої трансляції, не бачили перший забитий м'яч Миная, неодмінно подивіться. Зараз знову комбінація. Ось ця розрізна. Перед асистна передача. Її треба відзначати. Е, боляче дивитися на футболістів ЛНЗ. Здається, вони самі не розуміють, що відбувається. Е, не відібрав м'яч Петько. Удар! А ось і можливість, а ось і шанс. Наумець пробиває Кемкін, знову сейф. Другий чи третій вже у цьому матчі. І вдруге після удару саме Наумця. Це Максим Прядун. Аратбар. Ейнел Суареш. Дмитрук перед ним. Ейнел Суареш лівою ногою прострілює удар! Пробиває Олійник. Удар заблоковано. Аратбар! І цей удар теж блокується. Ну і ви чуєте емоції, ви чуєте цей настрій футболістів Миная. Це дуже показовий епізод. От в баскетболі так часто буває, коли футболіст, який захищається, ставить блокшот гравцю, який там йшов атакувати кільце, який йшов на слемданк. І тут, подивіться, Прокопчук блокує. Ідеальна робота, руки сховані за спину, тут жодних питань не може бути.
Ну і тут Ейнел Суареш, він віддає під удар, розвертається, пробиває Олійник. Ну і двічі поспіль ці блокшоти були поставлені. Наумець подає до штрафного майданчика. Хобленко! Не забиває Хобленко! Був дуже близьким до шостого забитого м'яча командам із Закарпатської області, але вище воріт з одинадцяти, з десяти метрів, з дев'яти метрів пробиває Хобленко. Удар Наумця! Парирує, ще одна спроба і знову немає голу! Це найкращий момент ЛНЗ у цьому матчі. І знову Олександр Кемкін у рамці воріт робить дива. І відповідайте нарізку його сейвів тим людям, які кажуть, що він ще молодий, що він іще е, не має вигравати конкуренцію у Бандури. При всій повазі до Олександра Бандури, е, легендарного голкіпера, ЛНЗ в атаці. Обмаль часу вже у команди для того, аби врятувати цей матч. Скидка, удар Каплієнка! Сейв чи ні? Чи вище воріт пробиває він сам? Чи все ж таки це Кемкін? Ви бачите, яку обсяг роботи виконав Каплієнко в цьому матчі. Ні, все ж таки сам гравець пробиває вище воріт. Тут, здається, без втручання голкіпера обійшлося. Штрафний для ЛНЗ. Подача. Удар! Забиває ЛНЗ на дев'яносто третій вже хвилині. Не хочуть повертати футболісти Миная м'яч. Одне одному тут роблять зауваження, сваряться. Арад Бар! Здається, саме ізраїльський хавбек відзначається дебютним забитим м'ячем за ЛНЗ. Футболіст, який взимку до команди перейшов, у якого не вийшло у Швейцарії через те, що там один спортивний директор запрошував його, потім одразу прийшов інший. Ну і шансу не було фактично у Арада Бара. Ну а зараз е- головою непогано забиває він. Е- свисток. Свисток, який сповіщає нас про перемогу Желько Любеновича. Друга перемога цього наставника після призначення. І перемагає він в дуже важливий момент. Момент, який надає, я впевнений, команді ще більше впевненості у тому, що Минай рухається правильним курсом.